Всіх вітаємо! З вами NID, і сьогодні у нас для вас просто супер пропозиція. Це неймовірно гарний таунхаус. Як бачите, він вже з готовим ремонтом. Ремонт виконаний у класичному стилі. Є всі необхідні меблі та надійна сучасна техніка. Площа таунхаусу 103 метрів квадратних. Зараз перед вами перший поверх. Тут розміщена зона вітальні з кухнею. Дуже гарний кухонний гарнітур, вбудована техніка. У таунхаусі встановлено систему фільтрації води та інверторний кондиціонер. Також на першому поверсі є санвузол з душовою кабіною, пральною та сушильними машинами. Далі оглянемо другий поверх. Сходи у таунхауса бетонні, оброблені деревом. Також на другому поверсі є ще один санвузол, вже з великою ванною. Зверніть увагу, що ремонт виконано дуже якісно та продумано. Ще на другому поверсі є спальня з великим ліжком, тумбами та місткою шафою. А приємні стримані кольори максимально будуть сприяти вашому відпочинку та спокою. Також на другому поверсі є дитяча кімната. Вона виконана у приємних кольорах, має багато шаф для зберігання речей. А далі покажемо вам невеличкий сюрприз. У таунхауса є ще третій поверх, мансардний. Спроєктований він як окрема кімната, повністю мебльована, є великий диван, телевізор, а також своя гардеробна та простір, який можна використати під робочу зону. У цього таунхауса є багато плюсів, це і якісне будівництво, а побудований він із цегли, опалення від газу, а також розведена тепла підлога. Таунхаус має свій дворик, на якому вже виконано ландшафтний дизайн, також встановлено інверторний генератор та надійна сигналізація. Тому не зволікайте, телефонуйте та пишіть нам, а також переходьте на наш сайт, там завжди тільки актуальні пропозиції. До нових зустрічей!